Привіт, народ! Сьогодні розпаковочка посилки від чайного дому Чефір Ондатри. Ну, я шуткую, не Чефір Ондатри, а називається канал наш Прокачай. Нічого не помінялось. Просто так запало, знаєш. Чефір Ондатри звучить. Я думаю, це буде наступний мій магазин, наступна моя локація. В неї буде така назва, така для брутальних андатроведів і поціновувачів міцних чаїв. Отже, розпаковка. Перше, це невеличка посилка, я знаю, що тут, в принципі, пам'ятаю, що нам не помістилося 5 кг маоцьєна. Ось по 2,5 кг маоцьєн. Це досить такий цікавий китайський чай, невеликий, дрібний, якби, дрібної фракції, але як зелений чай дуже і дуже цікавий, не завжди ви його попадете, або вам його можуть продавати під якимось іншим виглядом і називати якось інакше. Ну, в общем, розказуючи вам, що це, наприклад, там просто зелений чай. Ні. Маоцьєн — це цікавий, прекрасний зелений китайський чай. Досить, скажімо так, ну, не скажу там, не то, що брендований, але досить прекрасний в своєму смаку. Якщо ви принюхаєтеся, коли його будете споживати, можете почути аромат характерний, щось схоже на цей, як це вам сказати, щось схоже на гарбузяне сімечко. Ну, все. На цьому, в принципі, можна зупинитися. Багато гарних китайських чаїв, таких, ну, толкових, вони мають оцей специфічний, цікавий толковий аромат. Далі у нас велика досить посилка, коробка, в якій, ага, тут бач, розпаковую, а зверху ябао розсипями. Ну, видно, в коробці було ябао, і тому це попало мені. Ось такі брунічки білого чаю. Взагалі, неймовірно прекрасний сам по собі чай. Ось це чайна брунька, там котики, як ми зараз називаємо. Ось кілька верхніх листочків. Дуже ароматний, дуже смачний. В принципі, я рекомендую, якщо ви не пробували ябао, що це непоганий варіант для того, щоб почати китайську історію, особливо для тих, хто любить білі або зелені чаї. Далі, <clears throat> ось у нас є такі порційки куля дахуна. Її називають яйця дракона, але мені не подобається сама назва яйця дракона і все, що пов'язано з драконами, ну, назву її кулею Фенікса. Хай буде так, це моя особиста примха. Далі, 101-й. 10 пачок має бути 101-го. Також уже вам відома, скажімо, позиція. Якщо ви любите чаї, трошки ароматизовані, це так званий медова троянда, я її так називаю особисто.
Смачний чай для того, щоб вживати кожен день, і для того, щоб якщо ти не примхливий в чайній історії. Тут також ароматизований чай, цікавий, зелений з пелюстками троянди. Взагалі дуже пахучий, молочно-карамельно-трояндові такі переливи. Повторюю, це для тих, хто любить ароматизовані чаї. А ми продовжуємо. І ось у нас чистий, чистий чайок, так званий імператорський Маофен. Це взагалі позиція неймовірна за своєю якістю, за своїми смаковими різними штуками. І я рекомендую вам, якщо ви ще не пробували, ось ця пачка. При тому, що вона досить відносно недорого. У мене зараз остання буквально відправка, забрали 4, просили 6 пачок, каже, це мені, це друзям. Ну, це такий зелений чай з неймовірно цікавими, прекрасними смаковими якостями. Далі. Ха. Пішла ось така штука. Тут 10 цих. В цій коробці 10 штук млинців. Що це за млинці? Млинці від 200-грамові такі шоколадні плиточки, млинці від першої китайської фабрики. Це один з найкращих виробників китайських чаїв, пуерів. І я його набрав досить і досить немало. Ось в такому класичному пакуванні. В коробці такий елегантний тун. Далі у нас це буде А59, це чай, чорний чай з бергамотом. Хто любить, ну, в принципі, ось дивись, скільки я беру. Останній раз тижня два назад я брав. Так само і його знову немає. Його просто вигрібають. Ті, хто п'ють ароматизовані чаї, вигрібають. Що тут ще у нас є цікавого? Так. Зараз тут розрушу все. 62-ічка. Також продається в чайних магазинах там по 500, по 600 гривень. Я не буду вам таку ціну ставити. Ціна цього чуда біля 400, я не пам'ятаю там, біля 400 гривень. Це класний пуер з ароматом, смаком фініка. Досить класний по якості і за смаком. Цікавий, недорогий, 250 грамовий. Можна дарувати, можна брати собі. Далі трошки взяв таких млинців. Ось в такому пакуванні, також дуже хороша історія. Це коробка. Зручно з собою возити, зручно якби вживати. Коробка і в ній запакована 100 грамовочка. І що тут залишилося? Я покажу. 955 це у нас шен.
Дуже такої теж пристойної якості. Він має такий хороший, рівний, зеленообразний шеновський аромат. І два простеньких, ну це не все. Ще тут ось шени порційки, останні забрав, більше їх не буде. 30-14, мене вчора буквально просили. Все, оце приїхало, останнє, більше його не буде, ну, принаймні кілька місяців. І два шена ось в такому форматі. Їх більше теж не буде. Це самі дешеві шени, які є. Вам вони сподобалися, ви їх розпробували, і тому я їх всіх уже вибрав і розпродав. Ну, в принципі, на цьому можна звертати нашу розпаковку. Все ми отримали, все, що замовляли, отримали. Тому бажаю вам гарних чаювань, до перемоги з Богом. Пишіть, коментуйте, задавайте питання. Я підберу вам чай, який підійде найкраще для вашого смаку, для вашого гаманцю і допоможе вам, ну, покращити ваш чайний стан. Чифір ондатри не підходить, так і будемо далі називатися прокачаєм. Але запам'ятайте, чифір ондатри колись буде. Все, народ, на цьому до побачення. Номер 097 645 44 98. На все добре.